На Східному фронті працює наш військовий кореспондент Владислав Круглов. Від нього дізнаємося про ситуацію на найбільш складних ділянках Донеччини. Владиславе, доброго вечора і тобі слово.
Вітаю, Оксано. На Східному фронті ситуація важка та контрольована, повідомляє Генштаб. Незважаючи на намагання росіян захопати, захопити нові населені пункти до своїх скрєпних дат, здебільшого все закінчується шаленими втратами ворога як у живій силі, так і техніці. В районі Часового Яру на Бахмутському напрямку ситуація на лінії фронту дещо стабілізувалася. Туди на підкріплення прибули нові бригади. Про це заявив Роман Погорілий з проекту «Діпстейт». Ворог весь час намагався просунутися з флангів, та наразі його зупинено. Хоча звуки постійних артилерійських боїв вдень і вночі чути в Костянтинівці. Ворог намагається прорвати фронт ледь не усюди. На тому ж Бахмутському напрямку росіяни настільки контролюють небо, як вдень, так і вночі, що навіть артилеристи, що знаходяться за кілька кілометрів від нашої піхоти, обмежені в пересуванні та підвозі боєприпасів, бо ворожі еф пі ві-дрони двадцять чотири на сім у небі.
Орлани, зали літають, ну, дуже великими партіями. Сьогодні взагалі таке відчуття, що дуже такі рідкі бувають дні, що от сьогодні насправді величезна кількість їхня.
До всього рашисти змінили тактику ведення війни і на окремих напрямках, аби не йти у м'ясні штурми, росіяни обстрілюють населені пункти з усього наявного озброєння. До прикладу, такі як Торецьк, Нью-Йорк і Сіверськ, з намаганням знищити якомога більше місць, де наші захисники можуть закріпитися.
Тому вони якийсь квадрат собі виділяють та двома стволами починають крити. Там годину, дві, ну, там п'ятдесят, сто снарядів. Ну так от можуть працювати просто от по якомусь радіусу, де там щось засікли, може, чи побачили.
Просування у ворога теж є. Поблизу Авдіївки у районі Очеретиного. За даними Діпстейт, ворог тисне поблизу Бердичів, які напередодні окупував. А також має певний успіх у районі Семенівки та Новомихайлівки. Напередодні головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський повідомив, що ситуація на фронті загострилась по всій лінії фронту і тому сили оборони перемістились на нові рубежі у вищевказаних населених пунктах. До всього напередодні рашисти прорвалися до околиць Красногорівки зі сходу.
Бійці, з якими ми спілкувались напередодні на Бахмутському та Торецькому напрямках, кажуть, що ворог підтягує сили до лінії фронту та, скоріш за все, готується до наступу. Водночас наші захисники теж готуються зустрічати росіян. До всього на Донеччині на багатьох напрямках Зе Ес У посилено обладнюють нові бетонні лінії оборони. Ми це бачили на власні очі. Поки у мене все. Оксано.
Дякую, Владиславе. Це був наш військовий кореспондент Владислав Круглов, який розповів про складну ситуацію на Східному фронті.